Швидко повторюю, що в нейромодель входить ваша тілесна свідомість, чуттєва свідомість, ментальна свідомість і духовна свідомість. Це чотири види свідомості. Так ось, ми вчора проробляли індивідуальні нейромоделі. Пам'ятаєте один момент, який я хочу нагадати вам і нагадати новим, що у вас ваш мозок має ідентифікацію точки один зараз. Ви якось себе ідентифікуєте. Там я чи бізнесмен сам, самостійний, там роблю те-то, те-то. Чи я там найманий. Звичайно, в ідентифікації ваша там національність, все-все-все. Зараз ми говоримо, раз ми на бізнес-тренінгу, це ось така загальна ідентифікація на зараз. І пам'ятаєте про те, що в цей же момент ваш мозок робить ідентифікацію майбутнього, тому що йому потрібно розуміти, куди ви йдете. Тобто мозок не може без цієї ідентифікації. Він не може. У вас буде психічне зрушення, якщо у вас не буде візії куди. Просто, як ви зараз мені скажете, о, там ну, не всі ж тут на вулиці, це ті, які роблять візію. Пам'ятаєте, я говорила, людина не обов'язково сідає і мислить про свій образ майбутнього. Вона не робить це свідомо, якщо вона не свідома, що робить її мозок? Він просто хватає все, що подобається. Ота успішна, той успішний, чи тут мені подобаються взаємостосунки, і зліпляє з цього якийсь образ, ставить його, тому що він не може не рухатись. І ми з вами говорили про те вчора, що цей образ, якщо він не свідомо формується, поганий тим, що приблизно цикл формування нової нейромоделі, ми казали з вами, від в середньому у людини це чотири-п'ять років. Просто щоб через п'ять років вони сиділи в тому, що, блін, де я? Тобто, наче у мене все є, що я хотів, але це, не, ну, це мене не радує, це не те, що я замовляв. Так ось, це був, коротко, ми там проговорюємо вчорашній день. Тепер, нейромодель буде пхнути вас завжди от. Це залог, це закон функціонування наш, нас як живої системи і, скажімо так, гарантія фізичного, ментального, психічного здоров'я. Тобто тільки ми зупиняємося, ми починаємо втрачати це здоров'я. В кожного ресурс свій, але від того, що ви можете втратити це здоров'я через декілька років, а не через декілька там тижнів, я думаю, вам не радісніше. Тобто краще все ж таки рухатись. Так ось, на якомусь етапі нейромодель розум... ну, ставить вам задачки. Ми говорили з вами, що тут йде запит на hard і soft skills. Тобто від цієї точки через запит, які вам потрібні навички, да, вона вас веде от в цю точку. Потім, як ви розумієте, виходить точка третя, ну, з'являється, тільки ви сюди прийшли, зразу ж буде наступний крок, наступний і так далі. Так от, є скіли, які ми можемо робити самостійно, Тобто я виходжу із найманого, наприклад, бізнесу, формую особистий кейс, да, формую особистість, там, агенцію, неважливо. І тут мені із одного кроку, щоб сюди перейти, як мінімум потрібен новий скіл, коли я опираюсь на себе, беру зобов'язання на себе, тепер уже перед іншими людьми. І ось такий я роблю крок. Але сьогодні другий день ми говоримо про більш складні. Рано чи пізно виникає ще вищий рівень виклику. Коли ти можеш прийти до чогось, це вже не це, скажімо так, ви вже сюди зайшли в третю точку, і там кого як, четверта точка. Але вона виникне на якийсь момент, де ось ці скіли, наш шлях можна робити тільки з кимось. Все, ти свій ресурс виробив. Тепер я скажу те, що не всі розуміють, але ви в цій групі, всі, хто будуть брати записи, розуміють і знають з моїх базових курсів і так далі. Бізнес-партнерство від інтимного партнерства відрізняється тільки відсутністю сексу. Все. Ще раз повторити?
Тобто взагалі немає його?
Є. А, як, як ви хочете. Тобто, я про те, що бізнес-партнерство і партнерство інтимне в сім'ї, яке, ну, як ви там бачите, в парі, давайте так, партнерство в парі і бізнес-партнерство, давайте так розрізняти. Для нейросистеми це одне і те ж. Абсолютно. Тобто, чому воно так вимірює? Рівнем близькості, рівнем включеності в життя один одного. Тому, тому розходження, вихід з партнерства ніколи не буває легким, якщо це було справжнє партнерство. Це зрозуміло.